Привіт! Мене звати Олена, і зараз я розповім вам про OLEGIV Podil. Найбільший у столиці експлуатований дах на висоті 200 метрів OLEGIV Podil. Із покрівлі клубного дому резиденти споглядатимуть Поділ на 360 градусів. Це естетика архітектури і неймовірних сонцезаходів над містом. На даху передбачені лаунж-зони з барбекю і альтанками. Дизайнерський проєкт озеленення доповнить аутентичну атмосферу для відпочинку. Поділ – це район Києва з найдовшою історією, мистецькими двориками та набережною Дніпра. Саме тут ми будуємо малоповерховий клубний дім. Ви впізнаєте OLEGIV Podil за фасадом у стилі стриманого модерну і ексклюзивним проектом освітлення. 40% від загальної площі відведені для інфраструктури. Вона передбачає лаунж-зони, комерцію та бізнес-кластер. Безпосередньо будинок спроєктований за передовими технологіями. Зокрема, ми реалізуємо електронний контроль усіх внутрішніх систем, мембранну фільтрацію води і автономне опалення від котельні. У підземному паркінгу також буде облаштоване укриття з посиленим зв'язком.
У липні 2024 році на будівельному майданчику були виконані наступні роботи. Секція 1. Армування бетонування вертикальних конструкцій плити перекриття 1-2 поверху 100%. Секція 2. Мурування стін перегородок першого поверху 25%. Армування бетонування п'ятого поверху 48%. Секція 3. Армування бетонування вертикальних конструкцій плити перекриття 4, 5, 6 поверху 100%. Мурування стін перегородок першого поверху 55%. Секція 4. Армування бетонування вертикальних конструкцій плити перекриття п'ятого поверху 40%. Мурування стін перегородок першого поверху 55%. Секція 5. Армування бетонування вертикальної конструкції нижньої частини секції 100%.
В OLEGIV Podil ви можете придбати квартиру з індивідуальною терасою. Ми маємо планування площею від 38 до 130 квадратних метрів. Чим же вони особливі? Каскадне будівництво забезпечує багато сонячного світла та свободу простору. До речі, ось так воно виглядає. На терасах клубного дому створюйте моменти, що запам'ятовуються. Ця атмосферна локація для сімейних вечорів, дружніх розмов за келихом вина, романтичних сніданків і часу для себе.
OLEGIV Podil – це вигідна інвестиція. Окрім естетичних і технологічних переваг, ми забезпечуємо швидке будівництво. Відключення світла не завадило прогресу робіт на будмайданчику. Нагадаємо, що клубний дім передбачає висотність у 5 і 8 поверхів. За 3 місяці ми звели 5 поверхів монолітного каркасу в другій секції та 4 поверхи у третій секції. Продовжуються роботи по секції 4, яка вже досягла 3 поверхів. У секціях 1 і 5 завершено підготовку фундаменту.